І він сказав: четвертий звір, четверте царство буде на землі, яке перевищить усі царства і поглине всю землю, і потопче її, і потовче. А його десять рогів, десять царів постануть, а після них постане інший, який злом перевищить усіх, що були раніше. Чи вірним було моє тлумачення п'ятдесят третього розділу книги пророка Ісаї? Хто ж тоді є той, що має богозневажливі імена на своїх головах, про які написано у тринадцятому розділі книги Об'явлення? Хто приміряє на себе роль, що належить Христові, і тільки йому єдиному, як пише пророк Даниїл? Дивіться в Ютубі нові серії проєкту «Екклесія» з двадцять четвертого лютого, щоп'ятниці о двадцятій.
Що ж, друзі, показали вам невеличкий трейлер, що, власне, вас чекає, яка новиночка, чи, можливо, продовження вже новиночки, тому що це новий сезон «Еклесії». І саме про нього будемо говорити з Інгою Макаровою-Кренцель, яка вже на зв'язочку з нами. Пані Інго, доброго раночку. Вдалося з'єднатися з нами?
Доброго ранку.
Ми розуміємо, що у вас це пізній вечір, <laughs> так?
Доброго ранку.
Але раді, що ви з нами, що приєдналися.
Так.
Ну що ж, хочеться повернутися до цього великого проєкту, поговорити, який вже роками, ми знаємо, виношується і в вашому серці, в ваших думках, і не дивлячись на різні обставини коронавірусу, війну, ми радіємо, що він продовжується, і наші глядачі на телеканалі «Надія» зможуть знову його побачити. Скажіть, будь ласка, от минулий сезон був півтора року назад, і зараз стартує новий. А чому саме так? От стільки часу пройшло, що на це повпливало? І чи дійсно війна тут також зіграла важливу роль?
Е, Доброго ранку ще раз. Е, ну, дивіться, е, якщо взяти так глобально, то да, звісно, е, і війна також повпливала на це. Тому що, ну, взагалі, ми планували випустити цей новий сезон трошки раніше, але, по-перше, він дуже великий по об'єму, тому що цей період, який буде зараз, це період Фіатіри, це самий великий в історії період, це період середньовіччя, і він був дуже масштабний, ми його, по-перше, дуже довго знімали, по-друге, він, ну, найбільше буде серій в цей період, і І тому робота йшла дуже довго, але, але ще й такий був момент, що от дійсно почалося повномасштабне вторгнення, і було багато таких от моментів, що ми навіть не знали, чи буде продовження цього проєкту, тому що е, не знали взагалі, як далі існувати.
Угу.
Е, команда розпалась на різні куточки, і ми намагалися якось це все з'єднати, зібрати себе емоційно докупи, і зрозуміли, що треба рухатись далі.
Угу. А розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
От.
От де ви зараз знаходитесь, як вдається взагалі скомпонувати, незважаючи на оці всі труднощі, які встали перед командою, всі робочі моменти, як все-таки вдалося налагодити роботу, як ви відзняли от все-таки цей сезон, який скоро буде стартувати? От, можливо, були якісь цікавинки чи досвіди з Богом якраз у цей період? Поділіться з нами, будь ласка.
Ну, взагалі, якщо взяти цей проект від самого початку, то можна побачити, наскільки Бог взагалі веде цей проект. Тобто в нас було дуже багато моментів цікавинок, але давайте я тоді спочатку відповім на питання, як нам це все
Так.
Давайте.
вдалося. Тому що коли ми вже майже закінчували цей сезон, почалося, почалася війна, і нам треба було повністю переїжджати. Тобто я, наприклад, жила на той момент в Бучі. І двадцять четвертого числа, коли це все почалося, я зрозуміла, що ну, мені треба цей матеріал зберегти. І це е, перше, що я поклала до себе в машину, це був хард, комп'ютер і невеличка сумка з речима. Тобто я розуміла, що це цінна річ, яку треба зберегти. І я її е, поклала в машину і забрала. От. Потім зараз на даний момент я знаходжуся вже в Америці, і цим матеріалом я пересікла океан, і тут, в принципі, продовжувала вже роботу над ним. Але зйомки саме над цим ну, саме над цим періодом ми взагалі почали ще в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Вау.
Просто із-за того, що цей період дуже великий, і багато було моментів, які ми додумували, тому що Олександр Болотников, як головний наш сценарист і ідейник, він Планував спочатку по одному зробити, це такий невеличкий проект. Потім, коли ми почали знімати і розуміти, що ми можемо і туди поїхати, і туди, і ми почали ще більше е, розширювати кордони, і тому цей от саме період затягнувся, тому що ми почали в дві тисячі п'ятнадцятому році знімати ще в Празі, а потім ми закінчували вже в Італії. І це буквально там два роки тому. От. І тому цей період затягнувся.
Угу.
Якщо взяти там, наприклад, попередні періоди Ефес, ми відзняли там в Турції за пару місяців і зразу змонтували і випустили. А оцей період, от так от він тягнувся.
Дійсно, і період довгий, і час довгий, так, і коронавірус застав, і війна застала.
І якщо...
Тобто, ну, от, е, я просто дивуюся, як ви ще не втрачаєте надії, рухатись просто далі вперед, як то кажуть, добити до кінця оцей великий проект історії. Це,
Ну, да, просто, е, ну, от за лаштунками насправді дуже було багато моментів, коли ти розумієш, що Бог от дійсно веде цей проект. Тому що якщо взяти там елементарно таких от два самих яскравих моменти, це, напевно, коли ми о, знімали в Венеції один з епізодів, ми відзняли і поїхали в Флоренцію, і далі ми вже рухались до Іспанії. І буквально через два дні почалася шалена злива в Італії, і були потопи, і ми розуміємо, ми приїхали, коли в інше місто і включили телевізор, ми побачили, що буквально на тому місці, де ми відзняли всі стендапи Олександра, все відзняли, що нам треба, ми би зараз вже на той момент вже не могли знімати.
Бог ось так затримав зливу для вас.
І це от так, Бог затримав зливу. І так само був такий епізод, коли ми були у Франції, ми знімали біля собору Паризької Богоматері. Зараз вже він вже не в такому стані, як ми його тоді ще застали. І буквально, коли ми тільки виїхали з Парижу, стався там теракт. Тобто буквально дві години нас просто Бог зберіг в той момент.
Вау, просто, просто нереальні досвіди з Богом.
мені здається, тут потрібно фільм про фільм знімати, <laughs> знаєте.
Так. А скажіть, будь ласка, Інго, взагалі, що нового глядачі можуть побачити у цьому сезоні? Про що, власне, він буде? Такий зробіть невеличкий спойлер, щоб зацікавити глядачів.
Ну, це буде, це буде період середньовіччя. Це з шостого сторіччя до шістнадцятого. Тобто ми багато знаємо історії про реформацію, але це е, історія того, що передумовило перед реформацією. Тобто це е, хрестові походи, це е, інквізиція, це от, от такі от моменти, тобто це великий епізод середньовіччя.
І плюс ще трошки пізніше ми випустимо сьому серію, таку, тому що зараз випускаємо шість, а потім ще сьома буде окремо, такий як спецвипуск, це про мистецтво в цей період.
Угу. А скажіть, от хотілося б трішки повернутися до того, як от ви це все продовжуєте готувати, з'єднувати докупи. Ми ж розуміємо, що у вас була своя така невеличка класна команда, наскільки я знаю, ви часто завжди їздили, е, все це знімали. Як зараз команда, де вся знаходиться? По різним частинкам світу, в принципі, можна ж так сказати. Як вам вдається з'єднуватись, чи ви спілкуєтесь, як ви от разом вам вдається працювати над цим проєктом?
Ну, е, зараз процес іде монтажу, і тому ми, в принципі, зараз на телефонному зв'язку в основному з Олександром, і з Андрієм Михайловським, і з Володимиром Божинським як продюсером цього проєкту. Але ми зараз вже починаємо планувати наступні епізоди, наступні періоди церкви. І, тобто, і потім ми вже будемо знову з'єднуватись, тому що оператори Ілля Бутурлін і Тимофій Бутурліни, вони зараз на західній десь Україні, ну, на заході України, а ми з чоловіком, він як у нас звукорежисер і по графіці, ми зараз в Америці, вже ближче, напевно, до Олександра, ну, але ми поки що горимо і хочемо дуже побачити вже кінцевий результат, хочемо, щоб глядачі побачили всі епізоди
Так, так, так. Ну, знаєте, надихає.
цього проекту.
Я тільки хотів запитати, а чи ви плануєте щось в майбутньому, тому що я розумію, наскільки важко дається зараз ця частина проєкту, і, і воно ще готується, дозакінчується, і ви все-таки говорите про те, що вже є плани і цілі на майбутнє. Це дійсно надихає. Е, які країни далі вас чекають? І от вже є якісь, е, така наброски?
Ну, е, з, зараз е, вже ми почали працювати над новим е, епізодом. Це буде Смір, е, Смірна.
Угу.
Ой, почекайте, я вже... Да, Смір. Я вже просто починаю плутати в цих періодах трошки деколи. А, перепрошую. А з, е, ми ще зараз плануємо Америку, бо це мають бути останні епізоди.
Угу.
І якщо все вдасться, можливо, буде Єгипет. От. І це от такі от плани у нас.
Вау, дуже класно. А, ну, дякуємо, дякуємо вам, за, Інга, за всю цю інформацію, за те, що привідкриваєте глядачам, що буде далі з проектом «Екклесія». Тому, дорогі глядачі, чекайте дуже скоро, не дивлячись на різні обставини, ми бачимо, як команда працює е, над тим, щоб ви побачили нову частину, дуже цікаву частину історії християнства. Ну, а ми нагадуємо, що з нами на зв'язку була Інга Макарова-Кренцель, режисерка проєкту «Екклесія». Інга, ще раз вам дякуємо.
Передавайте вітання своїй сім'ї, Назару. Ми завжди вас згадуємо, пам'ятаємо і дякуємо, що навіть на відстані ми далі можемо бути як одна команда.
Дякую. Дякую вам.
На все добре, щасливо. Ну що ж, друзі, ми продовжимо. Ранок надії продовжується. Вже можете ставити і далі запитання нашим гостям, які також будуть знову на зв'язку чи в нашій студії безпосередньо. Будемо говорити щодо української мови.
Так, так, будемо говорити про Міжнародний день рідної мови, поговоримо про українську мову як чинник державотворення, е, чому вона така важлива, і поговоримо про е, українську мову в родині, що потрібно для виховання, чи дійсно це має величезний вплив. Залишайтесь з нами, можливо, у вас є якісь досвіди, запитання, пишіть, будемо задавати нашій гості, яка вже дуже скоро буде в студії.